Читачі і глядачі каналу BookBanda. Сьогодні ми знаходимося біля контейнера з папером не просто так. Ми прийшли в гості в
Друкарню "Поліпринт".
І з нами сьогодні власник друкарні Валентин, який розповість про всі секрети друкарського процесу і покаже нам всі секретні місця в його друкарні. Валентин, розкажіть, будь ласка, коли і як була заснована ваша друкарня?
Друкарня "Поліпринт" була заснована в 2002 році як газетна друкарня. Починалась з однієї газетної машини, була заснована моїм дідом Валентином Буряковим. Він все життя займався друкарською справою. Спочатку був наладчиком на радянській типографії, потім був директором типографії «Київська правда». От, а після того зі своїм сином, моїм батьком, вирішив заснувати нову газетну друкарню.
Тобто можна вважати, що це династія друкарів по сімейній лінії.
Можна і так, да.
І як змінилася друкарня за останні роки, і які нові технології чи підходи ви впровадили?
За останні 3 роки ми дуже розширили сегмент цифрового друку. Перші машини ми купили наприкінці 2021 року, і на початку 2022 вони дуже підтримували життєдіяльність нашої друкарні, тому що попит на книжки був, але на дуже маленькі наклади. І можна сказати, що в цілому цифрові машини якби годували друкарню десь там перші 3 місяці 2022 року.
Наскільки змінилося після повномасштабної замовлення від видавців стосовно книжок художньої літератури, і як це вплинуло на використання цих цифрових технологій?
Ну, взагалі до 2022 року ми у більшості спеціалізувались на виготовленні шкільних підручників, робочих зошитів, там, додатків до підручників, і ми не займались комерційною літературою. А цифрові машини нам відкрили такий, скажімо, світ і вхід в комерцію, тому що шкільного нічого не друкувалось перший рік абсолютно. От, і ми розпочали 22 рік. Це, ну, для нас виявився, ми думали, що все буде погано, але все пройшло навпаки. Да, 22 рік став для нас входом в ринок комерційних книжок.
Як ви обираєте папір для книги і які фактори на це впливають?
Ну, як типографія, ми обираємо папір для книг, щоб нам було легше і менше над цим замислюватись, ми обираємо з наявного. А замовнику ми пропонуємо папір по каталогах. І якщо це замовник-початківець, да, який не знає, наприклад, що йому потрібно, то він обирає по каталогах, по прикладах там чужих книжок. А загалом професійний видавець знає, що йому потрібно, і він прямо вказує на те, який папір використовувати.
А чи було таке, коли, наприклад, замовник прийшов, сказав, от я хочу конкретно такий папір, а ви там радили, що от цей папір буде кращий, там, не знаю, дешевший, гарніше виглядати в друці тощо?
Ну, звісно, да, але це, ну, не з професійним замовником. Але також і з професійними замовниками можна знаходити завжди альтернативу. Там, умовно, вони кажуть, що нам потрібен папір там, щільністю 80 грам. Да? А наявний зараз, якщо це великі об'єми, да, ми беремо з того, що є, і іноді це там трошки тонший папір, але він має пухкість, це така технічна характеристика його, яка додає йому товщини при меншій вазі. Ну і пропонуємо його як альтернативу.
Чим відрізняються книги на тонкому та щільному папері і чи можна показати це на прикладах?
Ну, дивіться, наприклад, на ваших книжках, да, от можна порівняти, це у нас трошки з браку є чак, да, от, в нього у нас тут 530 сторінок, да, і в ньому використаний папір 60 грам на метр квадратний, а ця книжка має там 548 сторінок чи 560, от, але тут папір 80 грам на метр квадратний, тобто різниця в 25%, але товщина книжки, от, вона є однаковою. Ця книжка легша, ця книжка важча, і по собівартості паперу ця книжка буде дорожча. От. Ця буде дешевша, але ефект, ну, або, ну, я не знаю, користувацький, або так, для полиці він є. От. В паперах, які мають велику пухкість.
А чи є різниця, наприклад, от друкувати чорно-білі малюнки там на білому папері, чи друкувати чорно-білі малюнки на тонкому кремовому чи на пухкому кремовому?
З чорно-білими малюнками, напевно, різниці немає. Вони більш контрастно виглядають на білих паперах, але білі папери, вони гірші для зору і для сприйняття читача. Але є окрема когорта читачів, які вважають, що книжки мають бути тільки на білому папері. От. А в цілому вся Європа і весь світ використовує тільки кремовий папір для звичайного комерційного друку романів.
Які ключові етапи проходить книга у виробництві після затвердження макету?
Після затвердження макету, як правило, перше це виводяться друкарські форми, коли вже є, ну, визначились, на якій машині це буде друкуватись. Потім книжка друкується, от, або на машинах рольових, вони призначені для великих накладів і меншої собівартості мають в друці, або машин плоских, або аркушевих, на яких друкуються ваші книжки. Далі йде процес фальцовки, підбору книжки, шитва, окантовки блока. І далі вже або це м'яка палітурка, це клей, або це тверда палітурка, там іде составка папки на книжку, вставка блоку, якісь додаткові оздоблення, типу капталу або лясе. Ну і в цілому є там процеси ще там друк обкладинки, ламінація обкладинки, там покриття обкладинки лакуванням, золотом, сріблом або іншою там фольгою для оздоблення. Ну і в цілому це
А скільки в процесі виготовлення однієї книги, наприклад, задіяно ручної роботи? Ну, чи взагалі є якась ручна робота?
ручної роботи при великих накладах, ну, скажімо так, при накладах більше 500 примірників ручних процесів немає.
Якщо це малі наклади?
Якщо це малі наклади, то, наприклад, там виготовлення твердої обкладинки, приклейка форзаців, приклейка капталу та лясе, вставка блоку також може бути ручна. От, тому що, ну, немає сенсу переналаштовувати великі машини під якісь там кожен день різні формати маленькими накладами.
Є така штука в підрахунку вартості книги, що чим менший наклад, тим дорожча книжка.
Так.
З чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що старт кожної тисячі, да, він коштує там енну суму грошей. Наприклад, друк першої тисячі 32 сторінок з книжки якоїсь коштує там от стільки-то, ну, наприклад, $100, да, коштує. І якщо ви $100 поділите на 1000, то ви отримаєте одну суму, да, а якщо поділити на 500, то іншу, на 300 ще більшу. От, тому і собівартість, якби, ну, процес запуску він вартує грошей. Да? І коли ти вже запустив машину, тобі, по суті, все одно, що друкувати 300, що друкувати 1000, вартість одна й та сама.
Які друкарські машини використовуються найчастіше для книгодруку і чим вони відрізняються?
Для книгодруку можна використовувати, знову ж таки, рольові машини, які в цілому призначені для великих накладів з паперу в рулоні.
Або використовувати машини для аркушевого друку, які призначені для друку з вже готового аркушу паперу. Машини рулонні, вони характерні тим, що там більше паперу йде на запуск, і на них не цікаво взагалі, як і для друкарні, так і для замовника кінцевого друкувати малі наклади, от, тому що багато паперу йде в брак. А аркушеві машини призначені для малих накладів, і паперу на брак там йде набагато менше. Ну, чисто із їх конструктивних властивостей.
А скільки людей задіяно у створенні однієї книги?
Ну, сказати важко прям скільки, але орієнтовно можна назвати цифру 20 людей. Це якщо рахувати абсолютно всіх, там і водія, який возить між ділянками ну, напівфабрикати, і грузчика, і бухгалтера, от, то орієнтовно десь 20-25 чоловік.
А взагалі в усій друкарні скільки людей працює?
Більше 60.
Це прям багато людей. <laughs> Багато людей, шановні друзі, виготовляють ваші книги, тому поважайте працю типографів. Які види обкладинок є і як відбувається їх виготовлення?
Ну, є звичайні м'які обкладинки, це найпростіші. От, це, наприклад, тут як чак. Да? От, у нього нічого немає, просто папір, він може бути надрукований зсередини, тут може бути лак, але по суті це просто м'яка обкладинка без нічого. Так? Бувають книжки там більш складні, теж м'яка обкладинка, але вона з клапаном іде, вона придає жорсткість книжки трошки, ну і можна якусь додаткову інформацію нанести на сам клапан. От. Ну і виглядає нарядно, комусь подобається. От. Ну і найскладніший варіант – це тверда палітурка, звичайна. Для її виготовлення потрібен картон, для її виготовлення потрібна не тільки друкарська машина, щоб просто надрукувати обкладинку, але й машина, яка робить саму обкладинку, скріплює її з картоном.
А які найскладніші формати книжок ви робили або взагалі є для виготовлення в друкарні?
Найскладнішими книжками, напевно, є книжки з круглим корінцем, і чим вона товща, тим вона складніша. Бо ну, є, наприклад, якийсь ліміт навіть по товщині книжки з круглим корінцем, бо після якогось там діапазону, там, скажімо, 5 см, 6 см, вже круглий корінець зробити не можна, тому що його, ну, не можна покруглити технічно. От. А так, в цілому, ну, книжки до А3 розміру або навіть більше, там це, скажімо, Там 370 на 280 мм. Це, ну, доволі велика ну, книжка по розміру, такі книжки можна виготовляти.
А чи є якийсь вид книжок або вид обкладинок, які от прям ви б хотіли частіше робити, але замовники не замовляють?
Так, звичайна м'яка обкладинка, от як, наприклад, ваша, тому що якщо подивитись на європейський ринок, там 80% або навіть більше будуть книжки в звичайних м'яких обкладинках. І бестселери будуть, і лонгселери будуть в м'яких обкладинках, тому що для кінцевого споживача там головне це те, що всередині. А в Україні ринок маленький, і клієнт ну, обирає найкраще, да, скажімо так, і витрачає свої гроші на найкращу книжку. А найкраща книжка може бути тільки в твердій обкладинці. Тому в Україні ринок твердої обкладинки, він значно більший, ніж у Європі. Ну, різниця, да, якщо співставити. От, хотілося б більше книжок в м'яких обкладинках, тому що вони і швидше по виготовленню набагато. По якості, ну, текст всередині по якості ніяк не відрізняється. Споживацька якість може якось трошки, ну, для когось є різниця, але там м'яку обкладинку легше перевозити з собою там при подорожі, в сумку покласти. От, а тверду обкладинку, як правило, залишають вдома на полиці.
Голосуємо за збільшення м'яких обкладинок на ринку. Я дуже за. З якими труднощами найчастіше стикається типографія?
Починаючи від того, що загальний демпінг на ринку знижує престиж простого робітника і неможливість піднімати фонд заробітної плати так, як би хотілося, для того, щоб зберігати престиж галузі і престиж просто працювати на виробництві. Знижує якби попит в цілому на те, що люди йдуть працювати на фабрику. Це, мабуть, одна з головних складностей. Складнощі можуть бути там різного характеру. Типографія – це не тільки там виготовлення книжок, та, це великий організм, там, який пов'язаний з проблемами в енергетиці, проблемами з постачанням паперу, водопостачанням, там, якимись внутрішніми проблемами на друкарні, відсутністю абсолютно запчастин в Україні на імпортне обладнання.
Відсутністю в Україні електронщиків, наладчиків обладнання і, ну, буває, подекуди чекаєш на толкового електронщика тижнями. І в тебе просто простої йдуть, і ти нічого не можеш з цим зробити. Тому що в Україні, знову ж таки, престижу професії складної, як електронщик, там, механік, інженер, енергетик, цього немає. От. І людей таких дуже мало, і це, ну, велика складність. Я думаю, що для будь-якого виробництва, не тільки для друкарні. От. Ну, поломки обладнання. Поломки обладнання, освіта поліграфічна слабка. Ті, хто приходять зараз там з училища, вони абсолютно ніякі. Ну, повні нулі в друкарській справі. І що з цим робити, ну, нам, як поліграфістам, невідомо. Людей, які навчають якимось новим технологіям, дуже мало. І вони навряд чи з'являться в Україні. Тому всього приходиться навчати вже в друкарні. От. А коли ти навчаєш, ти витрачаєш час не на підвищення можливостей, да, друкарні, а на навчання людини. От. І ефективність праці падає. Це призводить загалом до затримки накладів. Не будемо вже казати там про труднощі там, і про відсутність людей, які додає війна. От. Але в цілому це завжди було, якщо ти хочеш колектив, який щось вміє, тобі постійно треба його навчати, треба, щоб старі навчали нових. От. І замість підвищення ефективності праці ми завжди займаємось навчанням нових людей. От. Тому що, ну, повертаючись до зарплат, ніхто сильно не хоче йти працювати на типографію.
А знову тут ви зачепили тему стосовно затримок накладів тощо. Поза тим, що не вистачає буквально людей просто для того, щоб вчасно виконувати замовлення, що ще може вплинути на цей фактор?
Відсутність запчастин, наприклад, дуже суттєвий фактор. В Україні абсолютно немає жодних ну, імпортних запчастин або просто простих речей, як от, наприклад, там моторчиків малесеньких, да, які там рухають ремені, рухають цепочки в машинах. Їх просто немає в наявності на ринку. А ще там 10 років тому вони були всюди. Ну, сьогодні їх знайти неможливо. Електронні реле, там, плати, все це, відсутність цих запчастин створює простої обладнання, і це затримує наклади, як правило. Ну і також Ну, останні 3 роки друкарні, які були в оренді, ну, як я вважаю, може я не правий, але друкарні, які були в оренді, вони повністю позакривались. Залишились друкарні, які мають власні приміщення. Друкарні, які мають власні приміщення, забрали на себе весь ринок. Тепер виходить так, що черга збільшилась просто за рахунок того, що менше виробників. От. А попиту більше за рахунок того, що передруковується все російське, або друкується просто нове того, чого не було. От, на хвилі цього попиту. От. Ну і черги зросли якби, за рахунок попиту і за рахунок інших проблем, які ці черги створюють.
Серед видавців є така легенда, що всі затримки друків, всі затримки видання – це через те, що нам не привозять папір. Наскільки правильний чи правдивий цей міф, ця байка?
Ні, папір везуть. Люди, які займаються постачанням паперу, є досить унікальними особистостями, їх небагато. От. Я би сказав, що в Україні, напевно, ну, є 4, може 5 реальних гравців на ринку. От. А може навіть і 3, які займаються постачанням паперу. І у них проблем з постачанням немає. Проблема може бути тільки на кордоні, от, якщо наші сусіди нам кордон блокують. А в цілому, ну і треба не забувати, що наш попит, він не завжди якби синхронізується з квотою європейських виробників паперу, ну, яку нам дають на Україну. Да, якщо, наприклад, в Європі є потреба, то квота буде зменшена всім країнам, які не є членами Євросоюзу. Да, і от скільки паперу дадуть, і більше не буде. От. Да, виробників багато, але іноді це впирається і в квоту, яку виділяє Європейський Союз.
А чи є ризик здорожчання паперу найближчим часом? І, типу, чи це приведе, ну, власне, до збільшення собівартості книжок в друці?
Так, ну, збільшення вартості паперу в Європі відбувається постійно. По першу чергу за рахунок збільшення вартості енергоносіїв в Європі.
Збільшення вартості сировини, целюлози, от, яка у більшості своїй раніше постачалась з Росії, зараз вона також постачається з Росії. Тому якщо, наприклад, люди в Україні думають, що вони друкують книжки в Україні на європейському папері, це не значить, що там немає російської сировини. От. Просто вона знову ж таки стає дорожча за рахунок того, що вона не йде через Україну. От і вся історія. Да, звісно, в Європі теж є свій ліс, є своя целюлоза первинна, от, є макулатурні папери, які виготовляються з їхньої макулатури. От. Але знову ж таки, якщо повернутися до того, з чого виготовлена, ну, з якої сировини виготовлена та макулатура, да, от, то це знову ж таки чисто целюлозні вироби, картонні або паперові, які виготовляються з целюлози, яка йде з багатьох країн світу, але у більшості це російський ліс.
Ну, будемо сподіватися, що колись він згорить, а в Європі багато стане лісу для того, щоб нам робити чисто європейський папір. Тепер питаннячка, ну, вже не такі сумні, трішки веселіші. Яка книга надрукована вам найбільше запам'яталась і чому? Чи була така взагалі?
Мабуть, такої книги не було, тому що ти кожен день, коли видаєш там по 3, 5, 6 видань нових, ти просто забуваєш, що було вчора. Ну, от. Є книжки типові, які абсолютно не запам'ятовуються, вони не мають жодних складностей. От. Хоча буває, що і в них можна допустити якісь помилки, які ти запам'ятаєш надовго. А є книжки, ну, складні, але вони теж забуваються, тому що йдуть далі ще складніші, ще складніші, ще складніші. Головний конфлікт складності, наприклад, по друку, це те, що сучасні дизайнери, вони, створюючи кольорову книжку, вони абсолютно не розуміють, як влаштована технологія поліграфічна. От. І, наприклад, вони роблять книжку там з 14 пантонів, а видавець хоче вартість друку, нібито це зроблено просто в 4 кольори. Тобто, ну, конфлікт знань між видавцем і типографією, він теж ну, робить книжку складнішою, скажімо так. Іноді не можна втілити в життя те, що хоче видавець. От. А іноді просто видавець не може пояснити правильними словами, да, що він хоче. От. І насправді це виготовити, ну, абсолютно не складно.
Це я така. А, ну от ви зачепили, що бувають там якісь проколи. От який найжорсткіший або найяскравіший от факап був на типографії, ну, якийсь такий момент, який от прям на все життя запам'ятався і краще б не було такого.
Та ні, ну такого не було. Бувають нюанси там по браку, по обкладинці, там, десь якась помарка в тексті, яку не побачив друкар. От, але такого глобального чогось, напевно, ні.
А взагалі якісь курйозні ситуації, там, не знаю, з якимось виданнями, або щось таке, що прям не дуже хотілося друкувати. От щось. Розкажіть нам всі свої секретики.
Ну, якщо не хочеться друкувати, то ти просто береш і не друкуєш. Є люди, які приносять книжки там, от останні роки там, з якимись там шаржами на владу, наприклад. Да, от. І мені, наприклад, навіть не цікаво, там, згодний я з ними, з цим єралашем, який вони туди вкладають, да, або не згодний. Я просто це надрукую. Є люди, питають там там, так, шепітом питають, а чи можна надрукувати книжку російською мовою? Там, я кажу, ви знаєте, з законом не заборонено друкувати російською мовою. Але ну, це вже на ваш вибір, я кажу, і там продасте ви її чи ні, ну, невідомо. Ну, от. Так, щоб якась книжка дуже запам'яталась, то напевно, ні. От, напевно, такого не було.
І тоді наостанок, що б ви порадили авторам чи видавцям, які хочуть отримати ідеальну книгу з друку?
Авторам. Ну, якщо це просто автори, які не звертались до видавництва, я би порадив звернутися до видавництва. І перестати звертатись до типографії з проханнями зверстати книжку. Або зробити літературне редагування. Тому що, як правило, там автор-початківець в Україні, для нього все зливається в одне. І видавництво, і типографія, для нього це однакові речі. Да, ми теж є видавництвом, і ми можемо видати там сиру книжку абсолютно там, і віддати її автору, і не займатися розповсюдженням. От. Так, нам це вигідно. Автору, мабуть, теж, якщо це невеликий наклад, і він його розповсюджує там серед своїх друзів. От. Але там авторам-початківцям для того, щоб видати гарну книжку, я би порадив звертатись в видавництво. А професійним видавцям для того, щоб отримати ідеальну книжку, ну, професійний видавець і так не дасть тобі спокійно спати, от, поки не отримає від тебе ідеальну книжку. От, професійний видавець знає, чого він хоче. І є, наприклад, нюанси, на які там до війни ніхто взагалі не звертав уваги, і які стали актуальними от, при сьогоднішніх реаліях продажів і реалізації книжок. Я особисто запитував В книжкових магазинах у продавців, кажу, на що люди звертають увагу. Мені показували такі речі, ну, які не кожен професійний поліграфіст побачить, коли буде дивитись на книжку. А люди вертаються з такими зауваженнями і кажуть, що це брак. От. І, ну, теж непогано отак от походити по магазинам, чомусь навчаєшся, да, там просто питаєш, на що ринок звертає увагу, кінцевий споживач, навіть не видавець. От, тому що типографія звертає увагу на загальний стан речей, видавець звертає увагу на ті речі, які в нього є, ну, найбільш очікувані, да, в тому чи іншому виданні. А кінцевий споживач, він звертає увагу абсолютно, ну, на діаметрально протилежні речі там, від поліграфії і від видавця.
Ну і кілька слів нашим глядачам.
Ну що сказати глядачам, купуйте більше книжок, читайте більше книжок. Таким чином ви розвиваєтесь не тільки самі особисто, а й розвиваєте видавців, даєте їм можливість друкувати більше цікавих книжок для вас. Таким чином ви розвиваєте галузь в Україні друкарську, підтримуючи просто своїми покупками в книжкових магазинах.
Супер. Дуже вам дякую за цікаве інтерв'ю.
Дякую вам.
І до наступних зустрічей.